До Криму взагалі нікого, не з Червоного Хреста, ніяких інших представників міжнародних спільнот не пускають, не допускають. Ну, по-перше, це розголос. Да? Кожна людина може допомогти своїм репостом, поділитися. Тому що, знаєте, я у ці вихідні була на національній конференції в Києві, і я зрозуміла, що люди не знають про те, що така кількість цивільних заручників. Просто ми теж спілкувалися з журналістами, з представниками, там, юристами там, і так далі, і так далі. І я зрозуміла, що треба потужнішу інформаційну кампанію проводити, і от, ну, я б своїм прикладом про це розповідаю. Деякі родичі просто бояться таких інформаційних публічних виступів. Ну, у них є такі вже історії, у нас у всіх є, що чомусь якимось дивом відпустили людину, цивільного заручника. Так, він не повернувся в Україну, йому не допомогла Україна, йому допомогла тільки родина, яка з-за кордону передала якимось чином йому паспорт, купила йому квиток електронний і там дистанційно по телефону його якось давала інструкції і вивезли в Європу. Це завдяки тому, що родина не покидала таких спроб. Да? А яким дивом, чому звільнили цих людей? Ну, вони не розповідають. Я не знаю, я не буду їх допитувати, щоб додатково їх травмувати. Да? Тому інформаційний розголос про те, що така проблема існує, цивільні заручники, що вони не просто сидять в тюрмі, да, як це у цивільних країнах, да, наприклад, вони там дуже толерантно відносяться до засуджених, то тут ні. Над ними знущаються, їх катують електрострумом, б'ють молотками, пинками, вибивають зуби, ламають ребра, руки, ноги, їх кусають собаки, які супроводжують, да, коли вони там переміщуються десь. Внушають те, що ви не потрібні країні, ви зрадники, вас ніхто не звільняє, тому що вважають вас зрадниками, бо, як правило, у цих людей є якісь відео, які дискримінують їх як особистість. Наприклад, у Сергія є таке відео, де він каже про Бучу, що це все постановка, зрежисовано і все. Але розумна людина, яка буде аналізувати його діяльність, вона побачить, які були публікації до його затримання. Коли його затримали 12 березня, коли звільнили Бучу 30 березня, як він може знати про якісь подробиці звільнення Бучі? Звісно ж, йому дали текст, змусили його вивчити, там погрожували його На відео видно, що у нього синці, що він виглядає зовсім інакше, да? Що коротко постригли його. Чому коротко постригли? Тому що, напевно, кров запеклася на волоссі, це треба було скрити від камери і так далі. Люди розумні розуміють, що це відео зроблено спеціально для того, щоб Сергія дискримінувати в наших очах. І були деякі люди при посадах, які на це купилися, на жаль. У Сергія досить великий коло знайомих серед високопосадовців, і ніхто не допомагає. То, звісно, можливо, вони бояться, а вдруг він і вправду зрадник, да? Не знаю, запачкатись своє ім'я, да? Я не знаю. І з приводу органів державної влади, знаєте, у мене на початку була на них злість. Я злилася, і у мене були такі публікації, та чому ж, та скільки ж можна, чому тільки родини борються за своїх рідних. Зараз вже пройшов такий великий час, і я розумію, що щось вони роблять. Але вони нам не розповідають, тому що це секретна інформація, по-перше. Це дипломатія, дуже тонка така наука, да? А ми тут диванні експерти зібрались, чому ви нічого не робите? Да? І зараз я змінила своє відношення і до державної влади, і навіть до знайомих Сергія. Я розумію, можливо, вони і щось і спробували зробити, просто мені цього не розповідали. Да? Я зараз веду таку інформаційну кампанію як допоміжний захід для органів державної влади, для того, щоб оці культурні проекти, да, вони виходили за рамки України, світової спільноти. Я вже стала виходити на знайомих, інших знайомих, які за кордоном. Кажу, от є такий проєкт, він оцифрований, навіть не потрібно його передавати. Ви просто берете, роздруковуєте, збираєтесь в якійсь бібліотеці, я не знаю де, і просто розповідаєте от конкретно про випадок Сергія. Якщо там інші родини бояться, то ви можете сміливо казати, можна зробити Zoom, я буду розповідати дистанційно, додавати якісь коментарі. Ну, тобто треба розкачувати, розхитувати все це, цю тему, про те, щоб люди знали, що цивільні заручники існують, що над ними знущаються, їм погрожують. От, наприклад, це відео, яке Сергія змусили зняти, знаєте, я знала і вірила, що це щось не те. Ну, думаю, ну били, ну катували, ну електрострумом. Думаю, щось глибше, набагато глибше. І один із звільнившихся, який був з Сергієм там якийсь час в камері, їх постійно перемішують, щоб вони не обростали такими зв'язками, да, один з одним, то він мені розповідав, каже, що оце відео його змусили розповісти погрозою про вас.
Він не знав, що з вами і де ви. І йому казали, що не хочеш, зараз ми їх привеземо сюди, і на твоїх очах ми будемо робити з ними те, що робили з тобою. І ти все одно знімешся і зробиш те, що нам потрібно. Ми їх закатуємо у цих фільтраційних таборах, вони будуть там жити віками. І я думаю, що це тільки оце, що він дуже боявся за свою родину. Звісно, він розгублений, він сам не очікував, що це буде такий масштаб цивільних, да, і що це будуть такі терміни. Він сам як журналіст і як військовий ще період оцей між 14-м, да, і 22-м роком, він намагався піднімати тему цивільних заручників. Він уже тоді колись комусь хотів допомогти. І його зупиняли постійно, казали: Сергій, не лізь, Сергій, не лізь, не треба, ми піднімаємо себестоїмость цієї особистості, буде важко його потім обміняти, якщо ми будемо піднімати його медійно. Да? І він, звичайно, трошечки такий засмучений, сили покидають його, да? Але ні, в Україну він продовжує вірити, він пише вірші, акровірші, натяки робить. Да? Мені там ці люди, які звільнені, передають його там якісь вірші. Я не знаю, яким чином вони до них, як вони взагалі їх винесли, пронесли. Ну, диво здійснилося. В Україну він вірить, в людей, в народ він вірить, він вірить в свою родину, що знає, що ми за нього боремось. І дійсно він бачить, і що я організувала, і друзі йому пишуть, то це його дуже сильно підтримує. От. Я знаю такий випадок, коли напередодні 23-го Нового року у них обшуки постійно в камерах відбуваються, але саме в той день знайшли у нього віршики українською мовою. Його тоді, звісно ж, вивели, відлупцювали, все, повиховували, щоб він не займався, да, оцим всім. І у нього ж ще з'явився такий етюд, він як людина творча, письменник, да, у нього завжди присутня в його літературних творах самоіронія така, да, то він каже в цьому етюді: «Я перещеголяв Тараса Шевченка». <laughs> Ну, це він так сам над собою посміявся. То ні, він вірить, і я вірю, що врешті-решт нам вдасться, і ми звільнимо не лише мого чоловіка, а й всіх цивільних полонених. Я думаю, що це робиться навмисно для того, щоб ці люди, які досі знаходяться на окупованих територіях, що на їхніх прикладах і на таких величезних термінах їх намагаються залякати. Тому що, ну, все одно люди інформаційно якось допомагають, продовжують допомагати. Да? І ось такими судами, квазісудами, вони просто намагаються їх залякати, щоб вони цього не робили. Подивіться, які приклади. Да? І Сергій так на суді і сказав, що мені байдуже, скільки ви мені дасте, 2 роки, 20 років, вважаючи мій вік, мій стан здоров'я, кожний день може стати останнім у мене. Я знаю, що я буду вільним лише тоді, коли сюди прийде ЗСУ. Боже, я як почула оці слова, знаєте, а там же ж між тим, як вирок винесли, це ж була пропозиція прокурора 19 років, да? 2 дні. Я просто легла, злягла, і у мене просто катилися сльози, і я нічого не могла робити взагалі. От просто я лежала, і я не розуміла, Боже, думаю, така заява, ну все, це, ну, як оце було 19 запропоновано, так і дадуть. Думаю, Боже, куди звертатись, що далі, як далі? І потім, знаєте, до мене там коротенька така записочка, що Сергію дали 13. У мене трошечки відлягло, ну не 19, 13, да? І потім апеляція буде, чи, ну, звісно, звісно буде, давай же ж знову ж збирати ці гроші, все, все, все. Я, до речі, вдячна Міністерству реінтеграції, що це, звісно, теж з відсрочками, там 2 місяці відтермінування, ми чекаємо, там, бо таких дуже багато, яким потрібна допомога і на адвокатські послуги сплачувати, да, і все-все-все. Але все одно ми отримуємо цю підтримку від держави, тобто вона все одно є. Не так, як нам хотілося б, да, але вона є. І ми віримо в нашу державу, ми віримо в добро, в справедливість, воно на нашому боці, на Україні, да? І ми віримо, що Україна виборює це добро і справедливість не тільки для своєї країни, а для всього світу.